У Балтійському морі російський корабель відкрив попереджувальний вогонь у бік гелікоптера Бундесверу. Як пише Die Welt, інцидент стався під час розвідувального польоту німецького військового вертольота. Тоді російський корабель застосував сигнальні боєприпаси, що, як правило, допустимо лише у надзвичайних ситуаціях. Повідомили про це у кулуарах зустрічі НАТО у Брюсселі. Гелікоптер не постраждав, однак ситуація викликала напруженість між сторонами. Водночас на це відреагувала міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Вона заявила про плани посилити моніторинг і патрулювання для захисту критично важливої інфраструктури на фоні гібридних погроз з боку Росії. Ну і, звичайно ж, інших країн. І НАТО вже серйозно знову заговорило про те, що їм потрібен флот з безекіпажних катерів для того, щоб якраз і в Балтійському морі, в Середземному патрулювати і слідкувати за цими всіма мережами. Швидко вони навчились. Вони в червні 25-го року хочуть вже завершити цей процес. І гроші будуть, і дрони будуть.
Ти знаєш, і я не здивуюся, якщо їм це вдасться.
Ну от я теж.
Насправді так.
Так.
І є всі підстави стверджувати, що до Північної Кореї надходять ядерні технології від Росії. Про це заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте, пише BBC у відповідь журналістам. Він зазначив, що не розкриватиме розвідувальну інформацію, але наголосив, що не варто бути наївними. Генсек зауважив, це створює ризик того, що КНДР може стати загрозою не тільки для Європи, а й для США та Канади, а також для Південної Кореї та Японії.